Нічого, а що ж, бабусі возили прапори, а прапорів на Україні нема. І на плечі сказали, що можна одягати. Так.
Іра, а де Іван? Давай я сюди, нехай фотографує.
Ей, пропажа, де ти? Що ти не їздиш, бляха? Бастуєш?
Надія, давай вперед.
Я тебе тут не ожидала зустріти. Ти бачиш?
А зараз questo è прем'єр-міністр. Sì. Come Berlusconi. No, però da noi presidente più alto in Italia, si chiama presidente governativo.
No,
Sì, premiere, partito. Però
До кучки, щоб зафіксували нас. Марійка.
Написано було.
Вікторія! Давайте тоді проходимо туди всередину. А ну мене сфотографіруй, мені фотографію. Я хазяїн.
Пішла туди, каже, сюди люди не йдуть. А, може там.
Я думаю, що ж
Навіть молитись Бог не дасть. Боже великий, дай Україні силу і славу, волю і власть.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Україна, ні слава, ні воля. На сонці запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу
Тіло ми і покаже, що ми браття козацького роду. Душу лася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, гей-гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо.